Усі тварини небезпечні. Усі тварини. Усі вони. Тримайся подалі від незнайомців. Хай, я Я йоржик. Та фіті. Привіт, та фіті! І до побачення, кабанчику. <звук> Тебе вкуси, дідусю. <звук> невже нічого не можна зробити? Блакитна, китка. Яка начебто все сті. І дідуся теж. Я піду по неї. А як інакше мені врятувати твого дідуся. Припини ходити за мною. Morte我, oh. oh. Це що, Пустеля. Дурень, дурень, дурень. Беззахисні тварини зовсім одні в пустелі без води, а навколо змії та шакали. Привіт, сурикатику! Йоржику, чекай! Вам двом пощастило, що у вас є я. Де ти, друже? Ти усівся на мене. Якщо хочеш кого задирати, починай з кабана. Я застряг. Якби ж то дідусь це бачив. Більше за все в світі я хотів би мати свою. Покину тебе самого. Це ще згорить? <ріст> <ріст> Твій хвіст! <ріст> <ріст> Фіті, крізь пустелю. Я вибачаюсь, але це моя закуска. <ріст> Скоро у кінотеатрах.